Це дуже відома художниця, її звати Марія Куліковська, вона вже визнана у всьому світі. І вона є <laughs> подвійною біженкою. Вона з Криму. З першою війною, з окупацією Криму їй прийшлось виїхати зі своєї країни, зі свого помешкання і шукати долі в Європі спочатку. І тут аркуші імміграційних форм, які назбиралось настільки багато, <laughs> що вона вирішила малювати на них.
Марія Мануйленко – арт-кураторка руху «Артхаб» та виставки «Героїня». Каже, проект – це маніфест жіночої краси та сили. 30 картин та об'єктів мистецтва показують, як жінки перемагають біль та випробування. Всього у виставці взяло участь 27 художниць. Більшість з них на собі відчули жахи війни.
Майже всі з нас біженці, які зараз будують своє життя в інших країнах, або внутрішньо переміщені особи зі Сходу, як я, як з Харкова, це близько 40 кілометрів від Росії, і я не можу повернутися до свого дому, тому я живу на три країни між Америкою, Польщею та Україною.
Це вже другий проект руху «Артхаб» у Нью-Йорку. У кінці минулого року був оголошений конкурс, мета якого – зібрати якомога ширше коло учасниць для виставки. За словами Мануйленко, деякі художниці малювали картини спеціально під проект.
Для нас дуже важливо показувати не тільки художників, які вже відомі, з якими ми працювали, але надавати всім голос. І в тому наша унікальність.
Назва виставки «Щиро» або «Українською героїня». Обрати її організаторам допоміг штучний інтелект.
Це нове слово навіть в Америці, воно з 2018 року. Раніше воно не використовувалось. І взагалі мало хто його знає. Але це штучний інтелект нам підказав.
Зробити виставку «Маніфест жіночої сили та краси» Марію надихнула художниця Джулія Ізабела. Це творчий псевдонім українки Юлії Рибчинської, яка з 2013 року мешкає в США. Юлія з юності мріяла писати картини, але до малювання прийшла після того, як чоловік покинув її саму з трьома синами.
І вона намалювала цю роботу, яка просто випромінює цю силу. І тоді в мене просто як вспишка була, що я створюю виставку на цю тему. І потім вона складається з різних історій. Тобто у кожної художниці, яка тут представлена, є своя історія неймовірна, яку хочеться передавати. І окрім цього, я пишаюсь українськими жінками. І всі ці художниці, вони українки. І я пишаюсь тими, хто зараз є подругами для своїх чоловіків, які підтримують, які зараз воюють.
Рибчинська каже, саме мистецтво допомогло їй пережити болюче розлучення. І тепер вона творить, аби нагадати іншим жінкам, наскільки вони сильні, і розкрити цю тему їй допомагає жіноче тіло.
I painted this painting in the basement of my sister's house. We've been there for 7 months with my kids.
Цю картину я намалювала у підвалі будинку моєї сестри, де ми 7 місяців жили з дітьми.
We slept in one bed just to survive, just to prove that even going through the fire, you can be someone.
Ми спали в одному ліжку, щоб вижити, щоб довести, що навіть пройшовши крізь вогонь, ти можеш бути кимось.
From now on, I feel Empowered. I feel that I have enough strength to continue and to deliver more social topics that are important for our society to think about and to maybe change our minds.
Тепер я відчуваю, що маю достатньо сил, щоб продовжувати і висвітлювати більше соціальних тем, які важливі для нашого суспільства, щоб думати про них і, можливо, змінювати думку людей. Іноді одна розмова може змінити ваше сприйняття.
Sometimes one conversation can change your perception.
Якщо мені вдасться змінити думку хоча б однієї людини, тоді я живу недаремно.
And if I'll be able to change the mind of one person, I would say I lived not in vain.
Мануйленко каже, війна допомогла українським митцям привідкрити свою творчість світу. Впродовж першого року повномасштабного вторгнення кураторка провела низку благодійних виставок продажів, на яких збирала допомогу для художників, які через війну були змушені залишити свої домівки, а також на інші потреби українців через війну.
Ми працювали зі всіма художниками в Україні, не тільки з якихось конкретних регіонів. Здебільшого це були харків'яни, тому що я і моя партнерка Ольга Северина, ми закінчили Академію дизайну та мистецтв в Харкові, і в нас дуже велике коло і ком'юніті, яке зараз якраз переживає в різних містах Європи або переїхали на захід України, і до них в нас найбільша увага. Наприклад, одна з виставок, в якої наші митці приймали участь, зібрала 400 тисяч доларів, а там ще інша там 200 тисяч доларів. І це були донати, за які ми давали картини. Тобто у людей було велике бажання, у американців велика емпатія допомагати Україні.
Зараз, каже кураторка, тренд змінився, і американці вже професійно цікавляться українським мистецтвом. За останній рік, наприклад, лише у Нью-Йорку у неї з'явилося близько 50 клієнтів, які мають улюблених українських художників та колекціонують їхні картини.
Американці взагалі люблять абстракцію. <laughs> А наші художники – це взагалі фігуративне мистецтво. Тобто у нас зовсім інша школа, але вона теж їм цікава, тому що у порівнянні з абстракцією це щось нове для них. А американці, вони відкриті до всього нового. І вони асоціюють нас з Європою, з європейським мистецтвом, тому їм це цікаво.
Середня вартість картин, які продає Марія, 5 тисяч доларів. Каже, наразі найдорожчу роботу купили за 19 тисяч. Це середні ціни для нью-йоркського ринку. Майя Гаюк – ще одна учасниця виставки. Вона американка українського походження. У проєкті виставлена її картина «Ода метелику», яка присвячена легендарній українській оперній співачці Соломії Крушельницькій.
Вони кличуть її метелик. Вона є метелик по Пуччіні її, і це Madame Butterfly. І це є всі творіння, які метелики люблять їсти чи гуляти з ними.
Гаюк каже, Україна завжди була присутня в її творчості, проте для американців це було не дуже цікаво. І от тепер вона бачить, як відкрилося вікно можливостей для поширення української культури.
Відчувається, що люди бачать, що це є українські речі, натхнення. І тепер я багато більше, навіть більше про Україну мушу. Це є як мої батьки, моя родина, це є, що ми мали робити. Як ми були малі, ми розуміли, що прийде час, що ми мусимо. Ми вже шанували Україну, але ми мусимо бути вояки, ми мусимо підтримати Україну. То тепер я більше тризубів малюю, величезні, величезні, абстрактні. Я більше сином і жовтим малюю.
Мануйленко також додає, що на відміну від Європи, де українських митців в основному підтримують грантами та зрідка купують роботи, в США є зацікавленість саме у колекціонуванні картин. Це величезний ринок, говорить кураторка, на якому унікальне сучасне українське мистецтво стає все більш пізнаваним. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».